Доброго дня, шановні глядачі, підписники, гості каналу, радий вітати вас. Ну що, ось і закінчилась трішки лафа свиноводів. Ціна поступово починає вже знижуватися. Попит на м'ясо потрішки падати. І як це все пов'язати, зараз поступово будемо розбиратися в цьому відео. Що у вас відбувається на сьогоднішній день по живій вазі? Напишіть, будь ласка, в коментарях, звідки ви, який регіон, який район і яка у вас ціна на живу вагу свиней. Буде дуже цікаво почитати в коментарях. Ну і не забувайте підтримати це відео лайком. Підписуйтесь на канал, кому цікавий контент свинарства. Невдовзі вже потрішки починає холодати, з'явиться контент з приводу переробки, виготовлення ковбас в домашніх умовах, копченості. Трішки звільниться час, завершаться всі будівництва, всі роботи, і тоді вже можна буде більш детально на ці теми з вами спілкуватися. Можливо, ще думаємо, в зимній період будемо проводити з вами прямі ефіри. До речі, кому цікаві прямі ефіри, напишіть також в коментарях, цікаво, потім будемо вже якось підбирати, по яких днях будемо його проводити і в який час, щоб максимальній кількості людей це було зручно. Що ми робимо безпосередньо зараз? Ну, окрім того, що спілкуюся з вами, зупинилися трішки перекурити, випити чашечку кави і будемо далі працювати. Безпосередньо зараз ми працюємо, продовжуємо, так сказати, будівництво нашого нового свинарничка для свиней. Я вже неодноразово показував, як воно просувається, трішки здвинулося. І на сьогодні також, так як на праці зробив собі вихідний, вирішив позайматися сарайчиком. Ось так у нас виходить. Трішки нерівно, але я думаю, нічого страшного в цьому немає, так як свині, які тут будуть вирощуватися, вони з уровнем бігати не будуть. Дивитися, рівненько воно, чи десь є трішки кривизна. Кривизна присутня без того, із-за того, що матеріал, з якого будуємо, можна сказати, є для більшості людей мусором. Ну, для когось мусор, а для когось будь-матеріал, з якого безпосередньо і робиться ось цей сарай.
З такого хлама, як кажуть, мусор, який в мене був в дворі, робиться безпосередньо ось цей сарай. Да, тут трішки є шлакоблока, який в нас залишався з будівництва попереднього сараю, в який ми зараз з вами будемо переміщатися до свинок. Той сарай будувався з нового шлакоблоку, і залишки йдуть уже сюди. Ну, відсотків на 90 тут все будується з ось цього сміття. Підштукатурюється, потім, коли вже весь периметр проложиться, ще раз пройдемося роствором, його проштукатуримо, згладимо, щоб свинкам менше було за що зачіпатися, щоб його не підірвали, не прогризли. І буде він працювати нічим не гірше, ніж отой сарай, в який потрібно купити новий матеріал, вкласти купу грошей, і коли це він себе окупить. Ось таким чином працюємо. Трішки залишилося ще роствору, зараз дознімаємо відео, поставимо на загрузочку і будемо продовжувати будувати. Також потрібно сьогодні ще трішки уділити уваги нашим депутатикам. Чому депутатикам? Тому що була така пропозиція від нашого глядача, щоб ми не називали їх просто свинями, а були вони більш презентабельні, називати їх депутати. Вон Стефанчук, як ми назвали, відпочиває. Маленький чорнявий обрізний. Там воно п'ятниста скумбрія. Ну, а інших будемо трішки пізніше придумувати їм ім'я. Була така пропозиція когось із них назвати Безуглою. Ну, я думаю, Безуглою ми назвемо вже тоді, коли відлучимо від загальної кількості свинок, які будуть йти на свиноматку. І тоді вже оберемо, хто ж із них буде Безугла. Так як свинки переважно вони всі йдуть риженькі, і вона зараз загубиться отут в толпі, і ми потім не зрозуміємо разом з вами, хто із них Безугла. Ну, це все жарти. Давайте будемо ближе до теми спілкуватися. Немає часу дуже затягувати це відео. Да й думаю, розжовувати вам також буде не дуже цікаво дивитися півгодини, щоб в кінці відео почути три слова, заради яких ви перейшли до цього відео.
Дивіться, що в нас відбувається на сьогоднішній день з ціною на живою вагою. До вчорашнього дня ще не було жодних проблем продати свиней живою вагою за ціною 90 гривень за кілограм. Хто б що там не писав, 110, 115, 120 і вище жива вага. У нас в районі такої ціни немає. Знаходимося ми в Дніпропетровській області, і я не знаю, хто у нас по регіону приймає свиней живою вагою дорожче, ніж 90 гривень за кілограм живої ваги. На сьогоднішній день вже стало проблемою навіть продати живою вагою по 90 гривень. Сьогодні вже ціна пішла до спаду, вже є ціна 85. І говорять люди, що буде вона надалі знижуватися, тому що попит поступово починає згасати, не дивлять. А якщо немає попиту, значить немає реалізації. І той же самий перекуп, який буде у вас брати тих свиней, він не буде працювати собі в мінус, так як ця робота нелегка і займає як багато праці, так і багато часу. І ті, хто вважає, що це так просто взяв, як пишуть, купив, зарізав, день наступний продав, то це буває далеко не завжди таке, що купив, зарізав, на наступний день продав. От скоро вже наступає поступово той період часу, коли така схема купив, зарізав, продав не працює. Саме цьому і буде знижуватися ціна на живу вагу. Також пишіть в коментарях, що думаєте ви з цього приводу. Тільки не пишіть навіть оті коментарі, хто говорить, буде рости ціна м'яса і так далі. Ціна м'яса, да, дійсно дуже і дуже висока і продовжує зростати. Це окрема тема для розмови, чесно кажучи, не зрозуміло, чому на сьогоднішній день ціна м'яса в Україні значно перевищує ціну м'яса навіть в тій же самій Європі, де рівень життя значно вищий, ніж в Україні. Питання дуже цікаве, і його, я думаю, варто буде якось розібрати досить поглибленіше. Чому так відбувається? Попит згасає саме безпосередньо з цієї ж точки зору, що й ціна м'яса перевищує всі можливі реалії, які тільки можна. І саме людина просто-напросто, яка ходить на роботу, отримує заробітну плату, не може собі дозволити купувати за такими цінами м'ясо.
Вона купує, але в менших кількостях, намагається зекономити, тому що є ще багато яких затрат, окрім для життя, які необхідно враховувати і на які треба також розподілити свою заробітну плату. І люди переважно починають краще купити курочку, яка дешевша все ж таки м'ясо, але таким чином економлять свій бюджет. Моя думка безпосередньо така, чому знижується попит саме із-за високих цін на сало, на м'ясо свинини. А якщо знижується попит, то й буде зниження цін на м'ясо. На сьогоднішній день моя думка така, правильна вона чи неправильна, час покаже, і будемо дивитися і слідкувати за цими моментами надалі. Особисто, як на мою думку, якщо навіть ціна на момент, коли наші ось ці свинки виростуть, і буде все ж таки ціна 90 гривень за кілограм живої ваги, то я буду здавати живою вагою. Якщо буде нижче, так, тоді я буду намагатися реалізувати м'ясом, переробкою, ну і так, як ми працювали і раніше. На все свій час і від того чи іншої певних ситуацій будемо відштовхуватися, як нам працювати. Тема переробки, звісно, вона дуже цікава, але знову ж таки, враховуючи ціну свіжого м'яса, втрати ваги при приготуванні того чи іншого продукту, чи то ковбаса, чи то копчення, щоб то не було, при будь-якому приготуванні м'ясо буде втрачати вагу. Плюс до цього потрібно вкласти кошти в матеріали, які потрібні для переробки, оболочки різноманітні, спеції, ті же дрова для копчення, чи то щепа, електроенергія. Все це додається до собівартості переробки продукції. Ще раз повторюся, власна праця, чи я вже сказав, ну лучше повторюся. І тоді ми отримуємо тільки ціну тієї продукції, переробки, яку ми будемо пропонувати. Тобто, якщо на сьогоднішній день ціна м'яса в середньому візьмемо, не будемо розкладати по поличках, скільки коштує шия, биток чи то задня частина. Ну, в середньому ціна м'яса 300-320 гривень на сьогоднішній день у нас по регіону. Ну, за весь регіон я говорити не можу, скажу безпосередньо за Солонянський район, прилеглі території. Така ціна середня на м'ясо, сало Тобто додати в середньому 30% втрати ваги при переробці, вірніш, відняти чи додати затрати і так далі. Тобто, якщо м'ясо коштує, скажімо, 300 гривень за кілограм, то копчене воно повинно коштувати щонайменше 500 гривень за кілограм. Ось такі реалії. І знову ж таки повернемося до тої ж самої теми, чи зможе собі покупець дозволити купити таку продукцію. Є певна, звісно ж таки, люди, які заробляють досить і досить гарно, і вони все ж таки зможуть собі дозволити. Але більша кількість споживача – це звичайні люди, які працюють на якихось підприємствах за невеликі кошти. За пенсіонерів взагалі розмови не буде, тому що за їхні пенсії вони собі зовсім не зможуть дозволити його купити. Тобто відсіється відразу відсотків 80-70 покупця. І чи варто це робити, чи не варто з таким попитом, і скільки потрібно буде часу, щоб його реалізувати. Питання X. Ось такі справи, друзі. Ось так ми працюємо. Ось такі у нас новини. Чекаю на ваші коментарі, ваші підписки, вподобайки, в підтримку каналу. Вам на все добре, до нових зустрічей, до побачення.